Я открыл вам тайну.
Делается, боже мой.
Вы порядочный человек, ну, умоляю. Обещайте молчать.
Ну что вы, даю честное, благородное слово.
Спасибо, спасибо вам.
Что вы, что вы, что вы? Алло? Милиция?
Майте на увазі, якщо ви говорите слово, то пам'ятайте, що ви за нього будете нести відповідальність. Якщо ви заводите людей в блуд спеціально, і це ваша така місія на землі, ви спеціально прийшли, щоб людей завести в туман, то, звісно, робіть свою роботу. Якщо ви не, вас не духовне его колошматить, то, будь ласка, почніть розбиратися з термінами, і тоді починайте вже щось віщати, віщати, тому що кожна, кожне ваше слово, кожна ваша дія має наслідок. Плоди однозначно пожинає той, хто сіє зерно. Тобто